Усіх вітаю! Подивіться, яка біла хмаринка. Просто неймовірна. Це сусідська алича, яка заквітла, і аромат стоїть просто неймовірний. І бджілки гудуть. Цілий вулик. Шкода, що через телефон ви не можете почути цей аромат, який я відчуваю. Дуже гарно. Але що мене турбує, що в нас передають приморозки зворотні. І всі рослинки, які прокинулися наші в садах, можуть постраждати. Я сьогодні була на ринку нашому і придбала квіти. І зараз покажу вам, які. Придбала я ось такі вербени. Вони всі різного кольору. Ось ця фіолетова, ця така рожева, ця малинового кольору, а ця взагалі пелюсточки навпіл розділені, така гарна. Також ще арабіс. Арабіс я вже висадила в ґрунт, він теж вже квітне. І примулку одну жовту. Ось вона. Ось така красуня. Примулу можна висаджувати, я думаю, нічого не буде. Арабіс так само. А ось вербени я поки що не буду висаджувати, тому що навіть продавець мені порадив їх поки що перетримати на підвіконні, так як ці рослинки тепличні були, і вони можуть, можуть пошкодитися цим приморозком. Тому побудуть вони поки що в мене на підвіконні, а потім вже висаджу їх на постійні місця і будуть зростати в мене в садочку.